Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна «Укрінформ». Продовжую свою роботу сьогодні. 9 років триває війна, і сьогодні вже 390-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. Зараз у нас на включенні Олександра Романцова, виконавча директорка ГО «Центр громадянських свобод». Пані Олександру, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю для всіх наших присутніх колег, що саме Центр громадянських свобод став першим в історії незалежної України, хто отримав Нобелівську премію. І зараз ми будемо з пані Олександрою говорити саме про ту подію, яка сколихнула всіх нас, на яку ми, мабуть, довго чекали, а саме про міжнародний арешт Путіна. Тож, пані Олександро, що це означає, що це означає для нас, що це означає для всієї міжнародної спільноти, як це рішення впливатиме на подальший ход подій?
Ну, перш за все, це ордер на арешт країни, які є членкинями безпосередньо Римського статуту, підписали, ратифікували Римський статут і тепер є членами Міжнародного кримінального суду, мають заарештувати і направити Путіна та Марію Львову-Білову до Гааги у випадку, коли в них є така можливість. Чому так? Тому що, на жаль, Міжнародний кримінальний суд в даному випадку, ну і взагалі не має дистанційної форми засудження заочної, тому провадження саме судового слухання можливо виключно при фізичній присутності тих, хто має бути заарештований. На жаль, в історії є випадки, коли навіть члени Міжнародного кримінального суду, здебільшого це були африканські країни, не виконували це зобов'язання. Проте ми ж розуміємо, що найголовніше, що є міжнародне визнання, бо видача такого ордеру означає, що Міжнародний кримінальний суд має прям залізобетонні докази того, що ці люди винуваті в даному випадку у насильницькій депортації дітей, що є злочином проти людяності. Ми, звичайно, з вами всі розуміємо, що перелік злочинів, різновидів злочинів, які Російська Федерація у вигляді своєї армії робить на території України, значно ширший. Це тисячі, в даному випадку Міжнародний суд з прав людини взяв той, який найвище за рангом може бути доказана персональна відповідальність Путіна. Нас це, звичайно, тішить з одного боку. З іншого боку, процес може бути дуже довгий. І найголовніше, він не виключає необхідності міжнародного окремого трибуналу по злочину агресії, тому що злочин агресії – це більш ширше звинувачення, окрім самого Путіна, воно стосується усіх, в тому числі, наприклад, Лаврова, якому міжнародні поїздки значно важливіші, ніж Путіну, який сидить безвилазно в своєму бункері фактично вже більше року. Відповідно, ми розуміємо, що це зовсім не заміняє і ніяким чином не має зупиняти процесу домовленості про створення Міжнародний суд проти злочину агресії. Злочин агресії – це прийняття рішення і підтримання рішення, і він задіяно десь близько 20 людей, які є представниками влади в Російській Федерації, включаючи голову уряду, президента та міністра зовнішніх справ. Тож важливо, гарна новина, приємна, так. До засудження Путіна його ще треба захопити, заарештувати, але це, ще раз повторюю, не покриває всіх злочинів, які вже є на даному етапі задокументовані і розслідуються як міжнародною командою розслідувачів, так і нашою національною прокуратурою.
Щодо злочинів агресії, зрозуміло, ви пояснили. Щодо злочину геноциду, чи може бути це додаткова кваліфікація разом з тією, що стосується депортації наших дітей, теж потім вже докваліфікована чи ще додаткове провадження відкрите щодо саме за геноцид?
Так, звичайно, можливо. Ми бачимо на даний момент звіт розслідувальної місії, яка написала, що поки не знайшла ознак геноциду. Треба чітко розуміти, що є, грубо кажучи, таке політичне значення геноциду. Тут достатньо того, що Путін публічно і вже не раз заявив, що України не існує, українська мова фейкова, української культури не існує. Це взагалі трошки відбившися від рук росіян.
Тобто для доказу політичного геноциду цього достатньо. Але насправді треба розуміти, що це регулярні політичні міжнародні чвари і регулярна, я не знаю, там білоруси розповідають, що болгарі розповідають, що північних македонців не буває, що періодично це якби політично в дискурсі це використовується, і це не є юридичною класифікацією. Юридична класифікація значно складніша. Вона описана в окремій конвенції з одного боку, з іншого боку є в переліку міжнародних злочинів Римського статуту. І тут в тому числі є дуже складна така штука, як доказати намір, що в них не просто так виходить красти саме українських дітей, тому що вони тут повз проходили, а що це саме намір, стратегія по зменшенню такої етнічної національної групи, як українці. І це досить складно, бо це ще й треба доказати як намір, треба доказати як якась низка, комплекс певних наказів до армії, доведення до тих, хто це виконує. Відповідно, це складніше. Чи може в подальшому оцей окремий кейс з вивезенням дітей бути частиною отакої справи по геноциду? Так, можливо, і багато аналітиків, власне, виділяють цю можливість і вбачають в діях МКС саме таку перспективу. Нам це буде на користь як Путіна, якщо засадять за один цей кейс, так і за системну практику геноциду. В будь-якому разі нам це корисно, тому що визнання все ж таки його підозрюваним у воєнних та інших міжнародних злочинах дає нам багато якби плюсів і дає багато можливості говорити зараз про це на міжнародному рівні, на підтримку України і визнання практики того, що робить Російська Федерація, не такою війною, як, на жаль, в світі є досить багато, більше 35 конфліктів, в яких треба детально розбиратися, хто правий, хто не правий, а чітко визначено, що це людина, яка впроваджує практику, політику агресивну, яка в себе включає міжнародні злочини.
Пані Олександро, про що нам говорить міжнародний досвід? Чи буде все ж таки реальна можливість притягнути Путіна до відповідальності?
Це третій президент за історію міжнародного права, який був звинувачений, і один з них загинув буквально через декілька днів до того, як його змогли заарештувати, а другий зараз сидить в тюрмі в своїй власній країні, і дуже є велика вирогідність, що сама ця країна закінчить його життя смертною карою. Тому практика з точки зору самих президентів невтішна, але, на жаль, от, щоб це молнієносно, швидко і без помилок спрацювало на 100%, що тому, кому видали арешт, він 100% опиниться в Гаазі. На жаль, тут практика показує, що це значно складніше. В той же час наше домашнє завдання мати своє законодавство таким, щоб воно було готове реагувати не тільки на звинувачення і арешти Путіна, так, а в тому числі і на всіх інших міжнародних злочинців, бо, на жаль, наразі законодавство України не є готовим до того, що хтось з цих злочинців буде, наприклад, міняти особу і намагатися в Україні сховатися. Я маю на увазі російських солдат, офіцерів, ще когось. Тобто, таким чином, дуже, дуже таки є важливим моментом, що ми теж маємо допрацьовувати, ратифікувати Римський статут, підготувати своє законодавство до визнання всіх типів воєнних злочинів, злочинів проти людяності, якого взагалі нема в нашому кримінальному кодексі. Бо що б не сталося з Путіним на міжнародному рівні, а це важливо на міжнародному рівні, щоб подолати його міжнародний імунітет, дуже багато нам доведеться працювати над кейсами на національному рівні, де має бути готова наша національна система правосуддя і бажано за участю міжнародних експертів, тому що це дає об'єктивність, це дає прозорість процесу, визнання його на міжнародному рівні. Тож працюємо далі, багато роботи.
Пані Олександро, ви сказали за імунітет. Чи позбавляє його такий ордер цього імунітету?
Так, Міжнародний кримінальний суд – це спеціальний механізм, дуже довго його формували, він дійсно там десятиріччями ратифікації Римського статуту набували країну за країною, це міжнародний договір, багатосторонній, і ця ратифікація дає унікальність саме Міжнародного кримінального суду, що він долає цей міжнародний імунітет для трьох позицій, традиційно захищених, це президент або аналог його в системі кожної країни, це голова уряду або аналог його в системі кожної країни і міністр закордонних справ. Тобто традиційно звинувачення будь-якої іншої країни, вони від нього захищені, але від Міжнародного кримінального суду вони захиститися не можуть, і цей імунітет не працює.
Нещодавно сьогодні вийшла заява, яку зробила країна-агресорка, саме слідчий комітет Росії, каже нам про те, що вони розпочали кримінальну справу по відношенню до прокурора та судді Міжнародного кримінального суду. Про що нам це говорить, якщо можна, прокоментуйте це.
<laughs> Я перепрошую, це просто вистава для, на жаль, давним-давно вражених зомбопрактикою громадян Російської Федерації. Ну, добре, вони можуть відкрити будь-яку гіпотетичну справу, але проти чого? Проти того, що люди роблять свою роботу згідно з міжнародними документами. Ну, коротше, це немає. Це просто, це показуха просто для внутрішнього медіаринку.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу, ви можете їх поставити.
Добрий день, Укрінформ. Питання таке. Чи може бути така можливість, що Путін приїде до однієї з країн, які ратифікували Римський статут, але його відмовляться арештовувати, і чи передбачені на цей випадок якісь механізми?
На жаль, як я говорила, практика така була, здебільшого в країнах африканських, і там деякі країни робили це прям заявляючи, що вони не будуть виконувати свої зобов'язання по Міжнародному кримінальному суду. Деякі країни там маніпулювали, грубо кажучи, часом, даючи покинути країну, а після того, ой, ми ж мали його заарештувати. Тобто, на жаль, да, така ситуація можлива. Є велика вирогідність, що це буде, звичайно, невелика країна, мається на увазі велика демократична країна. Але є, наприклад, країни, які не є членами Міжнародного кримінального суду, і при цьому вони є великі, ну, наприклад, США. Да? Тобто мене більше цікавить, що відбудеться в таких країнах, які не є зобов'язаними, але вони не можуть не визнавати той факт, що звинувачення є законом. От тому можливо, практика, ну, на жаль, тут реакція, тут немає, знаєте, міжнародної поліції, немає міжнародної там якогось уряду, який би їх наказав чи чимось цьому. Ми все ж таки живемо в світі, де кожна країна, перш за все, захищена власним суверенітетом. В той самий час наслідки мають бути, звичайно, економічно-політичні, дипломатичні. Тобто така країна, яка маніпулює своїми зобов'язаннями або ну, таким чином, грубо кажучи, стає на бік Росії в цьому конфлікті, має понести, перш за все, втратити свої можливості на міжнародну торгівлю, на там розвиток науки разом з усім іншим міжнародним науковим світом. Тобто є багато, насправді, механізмів впливу, яких до сих пір недовикористано для захисту України і подолання цієї російської агресії.
Якщо є питання, прошу.
Доброго дня, Лоренцо Кременезі із італійської преси, газета «Кор'єре делла Сера». У мене два питання. По-перше, щодо Лаврова. Ви кажете, що Лавров може бути переслідуваний з таким самим статусом у міжнародному суді, як і Путін. Тобто він не може відвідати 123 країни, які є підписантами Римського статуту. І друге, яка позиція України? Я розумію, що в принципі Україна підписала, але не ратифікувала Римський статут. Чи можете ви пояснити цю позицію, чому Україна не є повноцінним членом Міжнародного кримінального суду? Дякую.
Дякую за питання. Поки що немає ордеру на арешт Лаврова. Тобто Міжнародний кримінальний суд працює по принципу індивідуальної відповідальності. Тобто, якщо в нас зазначено дві особи в арештному ордері, то ці дві особи і є ті, кого мають заарештувати. Сергій Лавров, міністр закордонних справ України, ой, перепрошую, Російської Федерації, не дай Боже, наразі не є людиною, яку пропонують заарештувати Міжнародний кримінальний суд. Якщо в подальшому в розвитку, в рішенні палати, власне, яка проводить предрозслідування, таке рішення з'явиться, про нього так само буде повідомлено. Тому наразі Сергій Лавров обмежений виключно санкційним списком і, власне, його неможливістю просто з'являтися в приличному обществі, що називається. Що стосується ратифікації Римського статуту, так, дійсно, там досить довга історія. Був період, коли Конституційний суд України не визнавав можливим будь-якої іншої юрисдикції на території України, що це протирічить Конституції. В подальшому були внесені зміни Конституції вже іншим парламентом, і після змін в Конституцію була, в тому числі був період такий, який бронював не ратифікацію Римського статуту для того, щоб можна було підготувати безпосередньо законодавство, але в подальшому, власне, сталося вторгнення. Ратифікація Римського статуту для нас, для правозахисників, є очевидною необхідністю. З одного боку. З іншого боку, все ж таки населення в даному випадку дуже багато чує різних позицій, і ці позиції в тому числі говорять про певні ризики або про певну неможливість, грубо кажучи, зробити це в повному обсязі, наприклад. І саме тому Україна наразі прийняла шлях визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду без ратифікації.
Але ми все ж таки сподіваємося, що ратифікація, яка в тому числі є пунктом в угоді асоціації з ЄС і пунктом в нашому кандидатському статусі, відповідно відбудеться повноцінно, і в подальшому будемо працювати вже на те, щоб імплементувати положення Римського статуту в законодавство. Тобто ми це підтримуємо 100% і вважаємо, що це на часі навіть зараз. В той самий час у парламента, який має займатися цією процедурою, є наразі свій певний такий розклад, і ми сподіваємося, в нього скоро Римський статут увійде.
Лоренцо, є доповнення?
Yeah, so.
Я вибачаюсь, але просто щоб розуміти. Тобто зараз Лавров може подорожувати в Рим, до штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. Чи можете ви деталізувати? Лавров міністр закордонних справ, але він більш важливий на цій ниві, ніж Путін. Чи може він подорожувати усі ці країни до рішення суду? І реалістично, на вашу думку, коли Україна зможе стати частиною Міжнародного кримінального суду, так само, як інші з цих 123 країн? Дякую.
Уточню, поки що звинувачень проти Лаврова нема. Міжнародний кримінальний суд висуває персональні звинувачення. Це не звинувачення проти країни, відповідно, і всіх людей, які займають певні позиції. Оце звинувачення ми хочемо отримати в трибуналі проти злочину агресії. Там це так має працювати. А от Міжнародний кримінальний суд звинувачує персонально людей, які мають певні повноваження в країнах і які вчиняють якісь міжнародні злочини. Тому Марія Львова-Білова звинувачена, Путін звинувачений, вони двоє мають бути заарештовані, якщо вони знаходяться на території 123 країн. У Лаврова такого обмеження поки що немає. Я сподіваюся, що Міжнародний кримінальний суд продовжить свою роботу і звинуватить в тому числі і його, тому що його робота над справою геноциду та пропаганді цієї війни просто жахлива. Ратифікація Римського статуту, на жаль, я не є депутатом і не можу тут говорити, оскільки в нас є певне обмеження в розумінні розкладу роботи парламенту, тож, на жаль, ми тут не можемо сказати, яке перспектива. Ми хочемо цього вже 8 років.
Пані Олександро, повертаючись до теми наших дипломатичних міжнародних відносин, таке рішення, як ордер про арешт, наскільки він у міжнародному пулі є таким, умовно кажучи, і дає розуміння, що Путін стає нерукопожатним, чи такі лідери країни Європи чи інші зможуть з ним десь зустрічатися, чи в принципі це унеможливлює це?
На жаль, ні. На жаль, це не є прям унеможливлюванням, але в той самий час все ж таки це міжнародне високоекспертне рішення, і Міжнародний кримінальний суд, звинувачуючи когось, показує високий ризик. Чи була практика, що хтось був звинувачений, а потім виправданий? Так, була. Боснійський трибунал, трибунал по Югославії показує такі приклади із генералами і навіть з президентами. Тобто тут немає остаточно те, що тебе звинуватили, автоматично вважається, що ти винуватий вже. Тут ще раз він звинувачений, він не є ще визнаним злочинцем. Але все ж таки, якщо ми говоримо про демократичні країни, то для демократичних країн це досить серйозний сигнал. І, звичайно, тут мене цікавить найбільше реакція країн, які вважають себе повноправними членами ЄС, але, на жаль, досить дивнувату політику ведуть з точки зору нашого конфлікту. Це такі, як Угорщина, або, наприклад, Сербія, або Чорногорія, в залежності від того, які результати вони як кандидати теж, і Сербія, і Чорногорія, мають демонструвати, ну, власне, свою приверженість до принципів демократії та прав людини. Тож нам з вами це точно допомагає на дипломатичному рівні, але це не остаточне рішення всіх проблем, які ми маємо, в тому числі і в домовленостях з нашими партнерами.
Дякую вам, пані Олександро. Шановні колеги, якщо у вас залишились питання, дайте мені про це знати. Питань у нас в залі немає. Я дуже дякую вам за цю розмову і сподіваємось, що вже незабаром ми вже почуємо про те, що запрацював і міжнародний трибунал. А поки нагадаю нам вам, шановні колеги, з нами була Олександра Романцова, виконавча директорка ГО «Центр громадянських свобод». Наш наступний брифінг відбудеться о 15-й годині. У нас відбудеться панельна дискусія на тему «Енергетична інфраструктура України в умовах війни». Будемо говорити про паливний фронт та про підготовку до нового опалювального сезону. Залишайтеся з нами, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!